Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий, з подякою пану Андрію з Донеччини, який безоплатно перебрав, пересипав оцей бензоріз штиль з бензопилки. Тепер треба на ньому спалити бачок пального, так, з оливою для його обкатування без навантаження. І також цей бензоріз на початку мого перебування в підрозділі мені <clears throat> там подарували, ну, фактично там за символічні гроші подарували, наскільки я пам'ятаю, чи просто подарували, мабуть, таки просто подарували. Частину цю наставку подарували і бензопилку подарували. І от неповні 2 роки в підрозділі, десь, ну, рік з нормальним хвостом роботи ним. Зараз я фактично вже його тримаю просто як план Б, тому що це робоча машина, от я її беру з собою там на роботу, просто на випадок, якщо помирає генератор або електричний, ну, болгарка. Тобто план А – це генератор, подовжувач і болгарка електрична, болгарки електричні і акумуляторні болгарки. От я собі маю Milwaukee, також подаровані. Це план Б. Для придбання не раджу. Не раджу, бо мінусів більше, ніж плюсів. Ну, принаймні для військових отаких всіляких історій, потреб, особливо в бойових підрозділах, ні. Ні, ні, ні. Отруйне, гамірне, незручне, габаритне, там, ну, ніде не підлізеш, торохтить, газами дихаєш, оця система примхлива, догори дригом не попрацюєш, під певними кутами не попрацюєш, так не попрацюєш. Коротше, ні, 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 категорично ні. Краще візьміть собі якийсь нормальний на акумуляторах і пару запасних акумуляторів, так? Тому що, ні, це не працює. От, тим паче, що зараз інверторні генератори взагалі там однією рукою взяв і поніс на 2 кВт, так? От, менше з тим, повторюся, план Б, все ж таки десь щось якось підстрахуватися. Все працює. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.